Наш загін!
Мегаполіс!
Наш девіз!
Мегаполіс, суперклас, вам не обіграти нас!
Ірино Жанівно, добрий день! Чи можете ви нас познайомити з людиною, яка довгий час проживає в цьому селі і може розповісти нам про його історію?
Давайте я подумаю. Так, я знаю таку людину. Пішли.
Ходе. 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 Ходе.
Ось ця людина. Директор Центральної публічної бібліотеки села Оринин Корчикова Світлана Олександрівна. Знайомтесь.
Три. Добрий день. Приємно познайомитися. До вас завітав перший загін Смарагдового міста. Ми б хотіли дізнатися легенду села Оринин, пов'язану з його назвою.
Добрий день. Село Оринин має не одну легенду про своє походження. Я розповім вам одну із них. Колись давно в цьому краю працювали, жили люди, коли не було ні панів, ні панщини. Вони жили, працювали, сіяли, орали. Але одного разу сюди завітав князь Владис зі своїм військом. От, його військо розійшлося по всіх хатах, людей зігнали на берег річки, і тоді Владис сказав, що від сьогодні ви будете працювати і робити те, що я скажу. Люди пожурилися, ну, що ж їм було робити? Стали вони лупати, пішли лупати скалу і будувати князю замок. Тільки один дід старий не скорився, в нього була внучка, і він вужем вислизнув скрізь князівську охорону і заховався в лісі, в урочищі, там із внучкою жив довгий час.
Жив, дід зістарився, внучка виросла. От вони в тому урочищі в лісі побудували собі хатину. Згодом до них люди почали туди підселятися, жити, і так вони там проживали. Одного разу Владис знайшов оте місце, де проживав дід зі своєю внучкою. От він приїхав зі своїм військом, він побачив красуню дівчину, яку звали Орина. От він її схопив, привіз і кинув у льох у своєму князівському палаці. Довгий час він її тримав там в тому льоху. От, питав своїх слуг, чи просилася ця дівчина на волю. От, слуги сказали, що ні, вона не просилася. Тоді Владис сам підійшов, і він подивився в її очі, і перший раз в житті йому стало страшно. От від того, яка сміливість, яка непокора була в очах цієї дівчини. От, і він сказав їй: «Будеш княгинею?» Тоді дівчина відповіла: от, коли посієш на камені кукіль, і з того кукіля виросте овес, от тоді я стану княгинею. Ну, князь, звичайно, розсердився і сказав, що от ти помреш. От, люди потім дізналися, що князь загноїв дівчину в льоху, вони зібралися, вигнали князя і його військо з свого поселення, а на честь дівчини село назвали Оринином. Ось така одна із легенд, тому що є ще деякі легенди. Не одна.
Дякуємо за цю цікаву розповідь. Також ми дізналися, що через ваше село протікає річка Жванчик. Що ви можете про неї розповісти?
Так, через наше село протікає річка Жванчик. Річка бере свій початок у Хмельницькому районі, село Скотиняки. Дуже цікаві ландшафти річки є. Вона і між скелями є, має печери на протязі своєї довжини. От, через ліси протікає, ростуть дерева, і клени, і буки, і дуби. Адже наше село Оринин, воно знаходиться у межах Національного природнього парку Подільські Товтри. Дуже багато у воді риби, майже 38 риб, видів риб знаходиться. Дуже багато на берегах річки видів птахів є. От, 34 види ссавців є на річці, на берегах річки, є андатри, є річкові видри, водяні полівки також є. Ну, прочитати про річку можна, ось у нас в бібліотеці є книжка «Річки Хмельниччини». І тут
Дякуємо за цю дуже цікаву і корисну інформацію. Яка найбільша екологічна проблема загрожує цій місцевості?
Річка протікає через поля, а поля зараз обробляються хімічними добривами, пестицидами. І, звичайно, після дощів оті всі добрива, ті пестициди, ми знаємо, куди попадають. У річку, у воду. Це теж несе загрозу. От. Також ще одна екологічна проблема – це сміттєзвалища на берегах річки. І вносити екологічні добрива, щоб менше користуватися хімією. Ну і, звичайно, екологічна освіта. От, вчити людей не робити ті сміттєзвалища біля річок і покращувати наше довкілля.
Дякуємо вам за те, що ви приділили свій час і розповіли багато цікавої інформації про цю місцевість. Було дуже цікаво поспілкуватися з вами.
В межах екопроекту ви познайомились з історією села Оринин та дізналися легенду про його назву. Наступним завданням є розкриття чинників, які сприяють забрудненню екосистеми, і вирішити шляхи їх подолання. Але це буде завтра. А зараз спокійної всім ночі.
Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать.
Як же я хочу пити? Вовчику, що трапилося? Я хочу пити. Тут десь було джерело, потрібно його розчистити.
Кабанчику, що ти тут шукаєш? Я дуже люблю горіхи, але, на жаль, їх тут немає. Зараз я тобі допоможу, і ми посадимо горіх.
Що трапилось? Чого ти боїшся? Я не розумію, звідки береться це сміття? Я кожного дня його прибираю. Давай я тобі допоможу його прибрати і навчу тебе сортувати. Так, звісно, давай. Це папір. Це пластик. Це теж пластик. <laughs> А це залізна банка.
Що з тобою?
Та хотів риби наловити, але річка забруднена.
Так не сумуй, в мене є чим розчистити річку.
А рослини, які ростуть навколо річки, можна розпізнати за допомогою додатку iNaturalist. Про це знаю я, та тепер знаєте і ви.
Хай буде планета красива й зелена, для щастя, добра, для тебе й для мене.